Добрий день, дорогі друзі! З вами знову я. Вирішив для вас показати автомобіль, який, власне, купили для одного дуже, для однієї дуже гарної людини, яка допомагає нашим військовим, сам він з США, приїжджає сюди добровільно, він проповідує Слово Боже для військових, здійснюючи таким чином духовну підтримку, що дуже немаловажно. Багато хто вважає, що це там таке, давайте нам краще танки. Ну, танки також важливо, але з правильним духом йти в бій так само, я думаю, важливо, я ніколи там не був. Toyota Corolla Verso. дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, автомат <clears throat> в рідній фарбі, червоний непопулярний колір. Куплена вона для, як я вже сказав, одного дуже клас, дуже класної людини, яка займається, ну, волонтерською діяльністю. Займається не, не тільки коли війна вже повномасштабна почалася, а вже, з, наскільки я пам'ятаю, з п'ятнадцятого року познайомився в цьому році, допоміг йому купити авто, зареєстрував на його ім'я тут в Польщі. Дуже поважаю таких от людей. І так само допомагаю. Там так само він попросив дещо для військових купити. Тут є там в багажнику карабіни різні. Словом, машина в гарному стані, сто п'ятдесят тисяч пробігу. В принципі, по сідушечкам можна побачити, в якому стані. Не дуже там прямо аж крута комплектація, круїз є, двозонний клімат-контроль. Ну, головне стан. І прикольно, що вона семимісна, все на місці. Купили ми її, ну, не буду точно цифру казати, скажімо так, в районі п'яти тисяч євро. Так що цікаво, що цікаво, що в двадцятому році, коли почався карантин, точно те саме авто я купував. Ну, там проблеми з ходовою були, але там дві з половиною тисячі. До речі, є огляд на нашому каналі, <laughs> можете подивитися, там ще мікрофона не було, як дехто коментує. Як вже багато хто вже помітив, що я призовного віку, але, власне, не на фронті. Чого це я в Європі? Я, до речі, зараз знаходжуся в Польщі. Ну, дивіться, я розумію ці всі претензії, я нормально до претензій відношуся, більше скажу. На жаль, в нашій країні в людей є проблема з ментальністю. Тобто у нас срач підняти взагалі просто, а задатись питанням, чим, чим я можу бути корисним на фронті, я, наприклад, не боюсь. Я, коли почалась війна, перше, що зробив, це Попіклувався про своїх рідних, поїхав на роботу. Треба було машини дорозмитнювати, це двадцять четверте лютого таке було в мене. Вечором мене друг попросив з Києва забрати його сім'ю. Ну, поїхав, забрав, і питання лишні не задавав, і в, в цих в пробках стояв під Житомиром, бачив пуски цих, ну, прильоти в Києві, я перші, ну, може це не перші були, але бачив, спишки. І так само, коли вернувся додому в Рівне, двадцять шостого лютого я був вже в воєнкоматі в черзі, якби нема ніяких питань. Я з багатодітної сім'ї, в мене самого багатодітна сім'я, і хочу сказати, що <clears throat> в мене вже другого брата вчора відправили в учебку. Чи намагався він якось уникнути цього, і чи буду намагатися я, якщо вже буде стояти питання прям взагалі ребром, не буде. Нас, ну, моя сім'я не така. Я не десь там сховався, десь не пригаю. Так що, ну, я, дивіться, на майбутнє не буду там всім хейтерам відповідати, але, ну, класно, що це, ця тема була затронута. Я взагалі завжди відкритий, готовий на цю тему поговорити. Я вважаю, що так і має бути, треба говорити так, як є. Але нашим людям в Україні треба вчитися думати про... Я просто декілька моментів розповім, але в кінці вже відео. Хочу сказати, що дуже сильно помінялась цінова політика стосовно автомобілів зараз в Європі. Цей автомобіль, ну, в два рази дорожчим зараз став. Ну, звичайно, його можна знайти, його можна знайти дешевше, але треба розуміти, що якщо там якийсь турок в Німеччині продає автомобіль і пише на експорт, то е, з англійського, я не дуже добре англійську знаю, але наскільки я знаю, для експорту це означає, що я, блін, намотав там пробіг, <laughs> змотав точніше. Е, ну і в Німеччині ця машина їздити не може. Десь приблизно так воно перекладається, так що враховуйте, будь ласка, <laughs> коли купуєте. Е, і треба розуміти, що в Німеччині, коли ви купуєте автомобіль, ви купуєте стан автомобіля, а потім вже марку. В нас в Україні ви куплю, купуєте цифру по ринку. Тобто всі знають, що, наприклад, Шкода Октавія там коштує п'ять тисяч доларів, там, а п'ята вже там п'ять триста. Ну, плюс-мінус п'ятсот доларів в залежності від стану. В Німеччині Гольф чотири ви досі можете купити за триста євро, а можете, ну, за триста зараз навряд чи у вас вийде, але чотири тисячі євро, коли нульове розмитнення було, я реально сам бачив такі варіанти. Але вони, розумієте, в такому стані були. Не завжди це правило діє, інколи просто людина неадекватна, але так є. Тому ціни міняються. Закон, який ми маємо зараз по розмитненню, він скажімо так, зробить все, що ми будемо ще на Ланосах, Жигулях їздити ще дуже довго. І, між іншим, я от в минулому відео хотів це сказати, зараз починається нова ера євроблях. На жаль, дуже... Я виставляю зараз оголошення по послугам, що можу доставити авто в Україну. І кожне друге, кожне друге прохання там доставити машину, чи можете завести на рік. І я розумію, що ми прожили вже скільки? Два сезони євроблях, буде третій. Після війни чи там під час війни, але ну, зараз, я думаю, мало кого цікавить, що там відбувається з тими автомобілями. Хоча на цьому тижні розмитнили машину і в Харків заїхати намагалася жіночка на цьому автомобілі. І до неї придерлись на єврономерах. Я кажу, так покажіть декларацію, то ж розмитнена. Ну, ну це поліція Харкова. Хто там був, той знає я їхню таку специфіку. Але що стосується євроблях, то вони будуть, будуть скоро і вже завозять люди. І, до речі, на жаль, що хотів би ще сказати, то що люди, для людей війна вже закінчилась для багатьох. Оцю ідею, як заво... ну, цей спосіб, як завозити автомобіль на З С У через благодійні фонди, люди зараз використовують для власних потреб. Тобто можете завести якось, ну або нерезидентом завозять. За це платяться гроші, і немаленькі платяться гроші, і люди віддають перевагу переплатити якомусь іноземцю завести автомобіль, ніж розмитнювати. По-перше, бо розмитнення дуже дороге, а по-друге, що, ну, знаєте, це наша українська тема, платити державі лишні гроші ми не збираємося. І, в принципі, і ми не маємо, я вважаю так. І багато хто може сказати, що це зараз не на часі. Ну, слухайте, знаєте, колись до Вінстона, е, Вінстон Черчилль, до такого, от, я думаю, знаєте, це прем'єр-міністр Англії, Великої Британії часів Другої світової війни, е, до нього підійшли з кошторисом, і він дивиться там, які витрати державні мають бути, і там витрати по культурі немає таких витрат. Він каже, так а де витрати по культурі? А вони кажуть, так не на часі, зараз війна. Він каже, якщо в нас немає культури, то навіщо ми воюємо? І я хочу сказати так само стосовно України зараз. Дуже багато моментів, які ми все переводимо на війну. Ти чо не під Бахмутом, ти чо там це все. Слухайте, хлопці під Бахмутом стоять, щоб в нас було толкове життя. І кожен з нас має робити на, до, для перемоги то, що він вміє найкраще. Я так вважаю.
Якщо ви вмієте там допомагати другим людям, допомагайте. У вас є гроші, жертвуйте, не жміться. Можете там допомогти підібрати машину в Європі, так як я роблю. Я вважаю, треба це робити. Беру я за це гроші, беру гроші. Хтось сидить, наприклад, в якійсь там, умовно, там Вінниці, Умані, ще десь має гроші, але не може там другим нічим допомогти. Кидає, жертвує на фонд, другі люди купують. Ми всі, хто трудиться, ми маємо право, якби, за щось кормитися, це нормально. Тут питання в іншому, тут питання, чи наскільки наше суспільство зараз зріле. Тому я хочу сказати, що ціни міняються, закони дебільні, але якщо ми, народ України, в цей час нелегкий для нас, будемо добрішими один до одного, якщо ми будемо допомагати одне одному, я думаю, все в нас буде добре. Тому, друзі, замість того, щоб там навіть мені там відео, мене трошки зацепило, якщо чесно, бо думаю, людина, ну, по-перше, я не бачу, що ця людина з окопа пише, я заходжу там на канал, дивлюся, думаю, блін, його справа, нема питань. Там, хто там пише, можете писати мені перед Богом, перед моїм батьком, перед моїми друзями соромно не буде. Кажу вам, як є. Тому ваша думка дуже цінна для мене, але, слухайте, є совість, вона в мене чиста. Тому дуже дякую от всім, хто підписаний на цей канал. Далі займаюся тією справою, якою займаюся, буду далі нею займатися. Комусь треба допомога, нема питань. На З С У у нас, як завжди, поза чергою. І повірте, бувають випадки, коли безплатно можна перегнати машину чи підібрати. Це в цьому питання не стоїть. Не настільки там вже я бідний, щоб там взагалі там нашій то країні не допомогти. І так само консультації я проводжу безкоштовно для багатьох людей, які в тому потребують, які приїхали в Польщу чи там по іншим країнам Європи зараз знаходяться. Тому ось такий мій посил. Не знаю, просто може мені треба було виговоритися, але я далі буду робити послуги з розмитнення, з підбору, з пошуку на аукціони. Вони в нас діють і, надіюсь, будуть діяти. Будуть діяти. І це так само показує, що наша Україна далі буде розвиватися, і коли кожен з нас може працювати. Тому, ну, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть власну думку, нема питань, можете в Telegram, в чат переходити, там взагалі модерації як такої немає. Ну, вже там, якщо хтось буде когось е- оскорбляти, то, понятне діло, ну це ж самі розумієте. Але в цілому, ну, я не за себе, я взагалі там одне одного. Я тільки за вираження думки. Тому всього найкращого, слава Україні!